Всім доброго дня. Хочу сьогодні поговорити не про трактори, не про гарбузи, а про таке ось останнє моє придбання. Зернодробарочка. По народному млин українського виробництва. Це ми маємо, ось дивіться, ЛАН три, електродробарка, дві з половиною тисячі ватт, або два з половиною кіловати, дві тисячі вісімсот п'ятдесят обертів на хвилину. Що хочу сказати. Зимою взяв поросят, стало питання подріблення зерна на корм. І ось поїхав, у нас є тут Д К У, надають послуги з дроблення. Та коли я набрав тонну, загрузив на прицеп, ту тонну вигрузив на е, Д К У, потім з Д К У ту тонну закинув назад на прицеп. Приїхав додому, це все заніс в комору. Скажем так, моя спина сказала: "Сережа, ти що, дурний, чи тобі не вистачає чогось?" І ось почав я шукати собі млинок додому. Дивився багато варіантів, китайські варіанти в інтернеті там. Ну, ось зайшов в один магазин і е, стояв ось цей ЛАН три і китайський млин. На ньому було написано, що там три і два кіловати. Подивився, а е, цей, а мотор менший. Я думаю, ну щось мене смущає то, що там три і два кіловати. Подивився на ось цей ось бункерок, там літрів п'ять, тут десять, і то не вистачає, постійно за постійно за це ось саме засипаєш, досипаєш, досипаєш. А там п'ять, думаю, ну це тільки стояти і підсипати. Значить, скажу так, змелено. Ось дивіться. Це вже другий раз змелено. Порядка півтони. Ось е, стоїть сітка п'ять міліметрів, міліметрів глибина помолу. Маленьке ноу-хау. Ну, резинка, звичайно, ось от сюди поставив, просто натягнув кусок камери, так якось, оскільки тут немає шийки, з ним не йде. Просто натягнув кусок камери, щоб е, коли вилітає, коли вилітають шматочки зерна, вони не пробивали мішок і не вилітала сама дрібна фракція з цього, з мішка. Все, резинка, жгут з двома гапликами обкрутив. Млин вирішив встановлювати на е, стіну, просто три дюбелі, дванадцять дюбелі, які закручуються, чи анкера, як по-другому. От, продюблені дю- дюрки. Мав ставити ось сюди, але попав між камінці, то вирішив передюбелитися і щоб було все надійно, все стоїть чітко. Ось дивіться, я хитаю, нічого не цей. Щойно я засікав мішок пшениці п'ятдесят кілограм, мало, е, молов я тринадцять хвилин. То, тобто за час це виходить двісті плюс в кілограмах, я думаю, це пристойний результат. Мотор тягне повністю на, на відкриту всю ось цю заслу, заслінку. Заслонка тут іде для е, перекривання подачі зерна. І повністю відкрита заслоночка, і млин себе прекрасно почуває. Ось зараз я засиплю. А, до речі, ще, ще хочу сказати, ось користуюсь таким відеречком резиновим. Дуже, дуже, дуже удобна штучка. Ви просто одною рукою зводите докупи, ось так, звели докупи е, ці вуха цього відеречка. І вам, коли кудись щось треба засипати, це бомба. <clears throat> Зараз хвилиночку я засиплю і все покажу далі, як працює млин. Якраз сюди влазить майже все це відеречко. Ну, відеречко у нас на п'ятнадцять літрів, а е, в млині е, виходить е, бункерок всього-навсього на десять, то залишається. І так, вмикаємо млин. Млин працює не дуже шумно, без вібрацій, без нічого. Набрали обороти і включаємо. І зайде, відкриваємо. Ось дивіться. Відкривається засліночка повністю, повністю до упора. Все, ми її відкрили повністю. І ось наш двигун тягне спокійно собі, не душиться нічого. І ось таким макаром наш український млинок меле нашу українську пшеницю. Для чого давати заробляти китайцям? Тож, даний виріб я вам порекомендував. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нашим хлопцям З С У. Хлопці, чекайте, скоро буду. Проходжу пшеницю. Всім на все добре.